Пора змінити роботу. Ви впевнені? У кожного з нас інколи виникає питання. Може, потрібно щось змінити в своєму житті? І зараз я не про особисте, а саме про робоче життя. Якщо ви починаєте нудьгувати на роботі, все набридло, не бачите перспектив, є люди поруч, які дратують, то, можливо, й потрібно замислитись над зміною місця роботи. Але це тільки можливо. Раджу не робити поспішних кроків. Краще зважити всі за та проти. Бо іноді буває, зміниш роботу, все так гарно розповідають на співбесідах, так заманюють, а потім раз – і все вийшло не так, як казали. Або раз – і все так само, як на попередньому місці. Сидиш і думаєш, навіщо було міняти? Так що ж потрібно зробити, щоб впевнитись, що все-таки зміна роботи – це єдиний вихід? По-перше, пропишіть, що вас влаштовує на цій роботі, посаді, в колективі, в керівництві. Хоча б подумайте про це, а краще все-таки записати. Далі напишіть, що не влаштовує, або дратує, або чогось не вистачає. Якщо мінусів виявилось більше, ніж плюсів, точно варто замислитись і подивитись на ринок праці. По-друге, подумайте про те, що хочете отримати на наступному місці і про можливі ризики. Ризиками може бути те, що приховано за лаштунками співбесіди з рекрутером та керівником. Наприклад, якщо в вашій компанії затримають виплату ЗП, то навряд чи на новому місці вам про це скажуть відверто на зустрічі. Втретє, аналізуйте, аналізуйте і ще раз аналізуйте. Це я про всю зібрану вами інформацію. Якщо мінусів в сьогоднішньому місці роботи більше, ніж плюсів, майбутнє місце роботи за результатами співбесіди покриває всі ваші забаганки, які ви прописали, ризики нівелюються зібраною вами інформацією з інтернету або від знайомих та друзів, але їхати вам кожного дня до нового місця роботи доведеться 2 години, можливо, не варто так психувати. І таких але може бути багато. Від реального фактажа до інтуїтивного відчуття, що вам там не місце. Тому перед тим, як прийняти рішення про звільнення, проведіть аналітичну роботу. Дуже часто буває, що ваше сьогоднішнє місце роботи не зовсім погане, має перспективи, просто ви цього не замічали або боялися говорити про це з керівництвом. Бажаю вам прийняти ваше правильне рішення і насолоджуватись старою або новою роботою далі. А якщо все ж таки ви вирішили звільнитись і вже думаєте, як про це поговорити з вашим керівником, у мене є декілька ідей, якими я поділюсь з вами в наступних відео.